Зіпелор при болю в горлі.
На черзі раунд «Чоловік чи жінка». І у нас в студії вже з'явилася величезна дошка. І зараз на цю дошку я запрошу одну з тих дівчат. Буду ставити вам запитання, відповідь на які може бути лише чоловік або жінка. І протягом 60 секунд ви маєте дати максимальну кількість відповідей, щоб принести своїй команді максимальну кількість балів. Дошка буде міняти кут свого нахилу, відповідно, ви будете потихеньку з неї сповзати, але ваша задача якомога довше втриматись. І, Діано, якщо ми вже про це говорили, я хочу втілити в реальність твою брехню і запропонувати тобі легкий дрифт на цій дошці.
Добре.
Давай, мала, з Богом. Чоловік чи жінка, відповідай.
Добре.
Зараз покажеш свої навички дрифту.
Куран, ти мене повеселив. Ти мене дуже повеселив тою розповіддю.
Дивись, вона зараз хитнеться. Кажу.
Обережненько.
Хитнеться, не переживай.
Мені одразу треба. Угу.
Просто, от все, вона вже опустилася, вона не впаде, залазь.
І ближче туди до верху.
Як мінімум, це буде просто красиво.
Так. Можеш сміливіше це робити. Все, все, все.
А, вона туди не прийде.
Ні-ні-ні, вона нікуди не провалиться, нічого з нею не буде.
Отсюда вид, конечно, дай Боже.
Час пішов.
Давай.
Хто з київських князів першим прийняв християнство?
Чоловік.
Неправильно, жінка княгиня Ольга.
Точно.
Найбільша єгипетська піраміда в світі носить ім'я?
Жінки.
Неправильно, чоловіка Хеопса. Хто з батьків Гаррі Поттера міг перетворюватися на оленя?
Чоловік.
Правильно, Джеймс Поттер. На чемпіонаті Європи 2024 збірна України з дзюдо здобула першу нагороду завдяки.
Жінці.
Правильно, Дар'ї Білодід. Хто за етикетом має першим виходити з громадського транспорту?
Чоловік.
Правильно. Ведучими Євробачення 2024 були.
Чоловіки.
Неправильно, жінки Петра Меде та Малін Акерман. Хто виховував Тома Сойера?
Чоловік.
Неправильно, жінка тітонька Полі. Чиї слова гроші не пахнуть?
Жінки.
Неправильно, римського імператора Веспасіана.
Та що ж таке?
Хто здійснив першу...
Підніми ноги!
Ти як? Ти як?
Нормально.
Ти як?
Нормально.
Нормально? Не забилася?
Нормально. Нормально. Да.
Дрифтанула ти гарно.
<laughs> Да.
Навіть зі свистом.
Так.
Реально, дрифт був зі свистом.
Так, дякую.
Молодець, котик.
Так, вибачте, будь ласка.
Сьомий раунд продовжується, і на черзі учасник чоловічої команди, якого я невдовзі викличу до дошки. Якщо ви не знали, то від нещодавно я стала лауреатом конкурсу читців «Палець в рот не клади, а клади кулак» імені Валерії Товстолєс. І дозвольте визвати учасника від чоловічої команди моїм авторським віршем. Здається, тут літають мошки. Артем Дамницький, ходи до дошки.
Здається, тут літають мошки. Артем Дамницький. Полежи на склі хоч трошки. На тобі ще один вірш.
Теж гарно, теж гарно.
Не так гарно, як у тебе було, але добре.
Ну давай не трошки полежи, давай подовше полежи на дошці.
Добре.
Боже, на велотрек людина зібралась, диви, вже велосипедки робить. Це не велосипед, це дошка.
Так, як це робити, щоб не впасти?
Та можна як хоч.
Можна краще розутим, але хто ж буде змушувати?
Да, сміливо, вона хитнеться, але не впаде.
Опа.
Хитнеться, але не впаде. І вверх зразу, вверх.
Угу.
Угу.
Опа.
Час пішов, абсолютна тиша. Поїхали. Хто в пісні дав рушник вишиваний на щастя?
Жінка.
Правильно, мати. Правитель найменшої країни у світі.
Чоловік.
Правильно, Папа Римський. Хто за древньогрецькою міфологією народився з морської піни?
Жінка.
Правильно, Афродіта. Найкоротша вулиця в Хмельницькому має ім'я чоловіка, архітектора Гната Чікірди.
Чоловіка.
Хто врятував Кая від снігової королеви?
Жінка.
Правильно, Герда. Одиниця вимірювання тиску названа на честь.
Жінки.
Неправильно, чоловіка Блеза Паскаля. Хто є солістом гурту Coldplay?
Чоловік.
Правильно, Кріс Мартін. Автор слів «І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт».
Чоловік.
Неправильно, жінка Ліна Костенко. Хто заснував бренд жіночої білизни Victoria's Secret?
Жінка.
Неправильно, чоловік Рой Реймонд. Чиє ім'я носить Львівський театр опери та балету? Жінки Соломії Крушельницької. Сподобалось тобі?
Не знаю, да, напевно.
А мені? Да. Адреналінчик, да, був? Класно.
Артем і Діано, ви дуже слизькі люди. Але перемагає Артем з рахунком 6-3. Вітаю чоловіків!
Мужики! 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 Ну хоч під кінець ми розігнались. Подивіться на цей рахунок.
Мы делаем нормально, делаем.
Зараз буде бонусне запитання, яке звучить так. Скільки відсотків жінок чули на свою адресу, що в них завищена планка щодо вибору чоловіка?
Да.
О, скандальне питання.
І це нам говорять хто?
Зазвичай, знаєш, хто це говорить? На застіллі сімейному якась тітка по третьому коліну. А ти чого ще не заміжня? От, якби ти звертала увагу на то-то-то.
Ну, це каже тітка, в запитанні, скільки чоловіків сказав.
Так, а скільки чоловіків?
Треба подумати, що скаже дядько в цій ситуації.
Вона хоче якогось мільйонера чи олігарха. Ну, я вам хочу чесно сказати, це неправда. Тому що любов, вона любов. Ну, це почуття, яке не купити, яке не виграти в лотерею, розумієте?
Наболіло, наболіло, розумієте?
Який би статус не був, як би ти не виглядала, якщо ти закохаєшся...
У мене завищена планка.
От скотіна.
Давайте візьмемо дві п'ятірки та й.
55? Давай, 45, 65.
Може, взагалі 51?
Давай, давай, скільки? Ну, ні, 55.
Єй!
Hello, this is Lesia calling.
Hi, my name is Jared Leto.
Wow! How do you think about the questions?
Yeah. 55.
55.
Yes.
Thank you. 55. Let's go.
Ну що таке? Апа, no.
No, it's wrong.
Майже, майже.
Да ну!
От якби. Нічого, нічого, 44 було б норм.
У вас просто була завищена планка, ви хотіли ще й бонусне, але ну не вийшло, хлопці.
Да.
Трошки треба понизити.
Хлопці, ну не взяли бонусне питання, не засмучуйтесь. Зате зараз вам будуть подарунки від нашого спонсора торговельної марки OLX. OLX – нерухомість. Люди зрозуміють і підберуть житло. OLX знай де!
Вау.
Це, пацики, до речі, реально вам.
Ніфіга собі.
Я не жартую, це дійсно вам.
Вау!
Really, це запах карпатського. Давай так, запах Карпат. Ні, реально класний павербенк. А що ти закрив?
Обалдеть!
Це реально тобі. Чесно кажу, можеш прям.
Павербанк, ребятуля, це то, що треба.
Павербанк – це на вагу золота зараз.
Це прям красота.
На 10 тисяч міліампер?
Прикинь. Так!
На 10 тисяч! Це ж я заряжу лампочку!
На 10!
Що я можу сказати? Принаймні 60% чоловіків не ображають дівчат цими фразами, завищені очікування. Але хочеться цей відсоток підняти вище і вище. 8 тисяч чоловіків, 9 в дівчат!
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
А 9 – це число моєї долі. 9, і ми з дев'яткою заходимо в фінал.
Давайте, пацани, фінальний ривок. Зараз потрібен максимальний заряд.
8 на 4 ділиться дуже легко.
Що, 8 на 4?
Ділиться дуже легко.
Хвиля! Хвиля, хвиля! Хвиля, хвиля, хвиля! Переможний танець!